Здебільшого збройні провокації із використанням стрілецької зброї гранатометів зафіксовані на Донецькому напрямку. Тут ворог вів вогонь по Опитному та Красногорівці. Крім того, з двадцятої тридцяти до двадцятої п'ятдесяти бойовики із ста двадцятидвохміліметрової артилерії вели вогонь по Авдіївці. А о двадцять другій тридцять цей же населений пункт злочинці обстріляли зі ста двадцятиміліметрового міномету. На Луганщині близько опівночі бандформування вели вогонь з гранатомету по нашому опорному пункту в станиці Луганській. На Маріупольському та Артемівському напрямках обстрілів не було.
Військові медики працюватимуть у зоні АТО в новому режимі. Будуть створені пересувні мобільні бригади, а також введено посаду провізора. Перші кроки щодо покращення медзабезпечення вже зроблені. Про це заявив очільник військово-медичного департаменту Андрій Верба.
На сьогоднішній день чотири начмеда сектора – це високопідготовлені фахівці з певним рівнем кваліфікації, з досвідом. Ми створили в кожному секторі службу. Значить, заступником начмеда сектора у нас є на сьогоднішній день старший офіцер, який відповідає за евакуаційні напрямки.
Для оперативного постачання в підрозділи медичних препаратів введено посаду провізора.
Провізори, який має отримати потребу на медичні засоби від лікарів, середнього медперсоналу бойових підрозділів і забезпечити їх потребу.
Першу медичну допомогу пораненим бійцям надають у трьох мобільних шпиталях, які розгорнуті на сході країни.
Ліжкова потужність цих госпіталів понад трьохсот ліжок. Понад трьохсот ліжок. Очолюю всю цю структуру потужну, це медична служба АТО.
Також в зоні АТО збільшено кількість кваліфікованих лікарів – хірургів, нейрохірургів, анестезіологів і травматологів.
Чому ми вирішили посилювати лікарні цими фахівцями? Ми старалися зменшити, найбільше зменшити часовий інтервал стосовно надання кваліфікованої допомоги нашим пораненим.
За словами Андрія Верби, будуть створені три пересувні мобільні бригади для медпостачання. Крім того, у планах закупити п'ятдесят шість тисяч індивідуальних аптечок. З них десять тисяч до кінця травня отримують українські бійці в зоні АТО.
Волонтерський рух в Україні буде юридично та соціально захищеним. Президент України Петро Порошенко підписав закон, що регулюватиме діяльність волонтерів та надаватиме їм особливий статус.
Уже хорошо то, что закон о волонтерской деятельности принят, и в, в этом формате э, закона, который подписан, уже есть четкое распре- разделение и разграничение между волонтерами, которые живут мирной жизнью и оказывают помощь как бы, там, деткам, которые занимаются животными, которые занимаются другими гуманитарными программами, от волонтеров, которые оказывают помощь военнослужащим и военным в зоне АТО, то есть которые, как бы, по сути дела, становятся участниками антитеррористической операции.
Загиблих і поранених у зоні проведення бойових дій волонтерів прирівняли до армійців. Так, п'ятсот мінімальних зарплат отримає сім'я або родичі загиблого. У разі ж поранення волонтера йому виплатять одноразову грошову допомогу в залежності від групи інвалідності.
Это положительная сторона этого м, закона, но есть и ряд м, таких вещей, которые, ну, не совсем еще понятны, потому что закон есть, он написан, но под закон э, с- должно быть разработано постановление Кабинета министров, которое м, ему дается на это три месяца.
До розробки цього законопроекту були залучені, окрім депутатів, і самі волонтери. Але вони кажуть, що закон не є ідеальним і потребує доопрацювання. Саме тому була створена комісія, яка разом із Кабміном займеться розробкою постанови.
Для того, чтобы определить именно статус волонтера, который помогает армии и который помогает Збройным силам и всем э, военнослужащим в зоне АТО, должен быть создан реестр. Реестр именно этих волонтеров, которые это делают. Сложность заключается в том, что, возможно, мы много месяцев хотим этого реестра, чтобы не появлялись уже волонтеры. Этот реестр, непонятно, кто будет создавать этот реестр. При Збройных силах или какой-то другой орган, Минсоцполитики это будет создавать. То есть тоже непонятно. То есть пока закон сырой.
На сьогодні волонтерський рух тісно пов'язаний не тільки з оборонним сектором, а й з державою в цілому. Отже, кожен охочий може долучитися до роботи на користь України.
Героями не народжуються, ними стають. Микола Койдан – досвідчений вояк. За двадцять три роки служби в армії бачив багато. Воював у Грузії, не думав, що знову доведеться брати зброю в руки, цього разу, щоб захистити рідну землю. На початку конфлікту в Україні Микола прикривав північні кордони Чернігівщини, потім поїхав на Донбас, одразу в пекло – Луганський аеропорт.
Прилетели мы в аэропорт четвёртого июня на самолете. Мы прилетели туда, там еще мирное население на работу ходило в аэропорт. четвёртого, пятого числа. Потом сепары выставили первую угрозу, что у- убирайтесь оттуда, иначе будут начинаться военные действия. пятого утром уже, даже шестого утром уже люди не вышли на работу. И шестого где-то часа в четыре утра начался первый обстрел.
Під час одного з боїв біля вояка вибухнула міна. Микола дістав поранення, але, на щастя, залишився живим.
Я попал, ну, травму получил спины. Нас эвакуировали в госпиталь. Госпиталь обстреляли в счастье. Мы ушли на победу.
С парнями тоже с ранеными. В Победе нас обстреляли. Первый обстрел, когда Победу накрыло с ураганом, до нас не долетело немножко. На следующий день начали Победу эвакуировать, ну а потом с Победы на Харьков, с Харькова на Полтаву, с Полтавы на Чернигов <laughs> я приехал. И вот с сентября месяца я пытаюсь вылечиться.
Нині військовослужбовець проходить лікування. Вдома має надійний тил, дружину та сина, якому сьогодні, до речі, виповнилося вісімнадцять.
Собирался в армию отправить, но так как закон приняли до двадцати, будем ждать двадцати лет, <laughs> отправим в армию.
Герой сподівається, що учасники АТО отримують належну підтримку від держави, а в Україні нарешті запанує мир.
Василь Іванович Забашта не любить розповідати про війну. За нього говорять його полотна. Ніколи не думав старий фронтовик, що його твори знову стануть актуальними. дев'яте травня. Вбита горем мати. Замість живого сина прийшла похоронка, а навколо вишневий цвіт, жорсткий контраст символів, життя і скорботи.
Моя мати відправила на фронт своїх синів. Перші і не повернулись з фронту, ті інвалідами повернулись. То як оце мати могла з такою радістю зустрічати в цей день синів? Це надзвичайна трагедія. Це нікого не могло обходити. Війна – це страшна річ.
У липні сорок четвертого гвардії старшина Василь Забашта в складі групи вів розвідку в районі міста Глиняни. Під ураганним кулеметним вогнем він одним з перших дістався до німецької вогневої точки і кількома гранатами знищив її. У дзоті захопив портфель штабного офіцера з важливими документами. Іноді, щоб роздобути необхідну інформацію, розвіднику Забашті доводилось вирушати на спецзавдання.
Вночі підповзли до палатки, до землянки, по суті. І треба було вичікувати, коли хтось вийде по нужді. І дійсно, по нужді вийшов один, а ти лежиш під, під кущем, а він на тебе все це робить. І треба тихо не шерохнутись. І вже коли момент такий, що е, можна було, от тоді ми і взяли його, накинули мішок на нього, ще й штанів він не, під, не підібрав. Але нам повезло, це був офіцер, дуже потрібні дані дав. І це, по суті, перше таке хрещення було.
Перебуваючи у Празі, Василь Забашта дізнався про закінчення війни, а це значить, що нарешті могла здійснитися його давня мрія стати художником. Завдяки перемозі мрія стала реальністю, але з роками у ветерана-фронтовика відбулося глибоке переосмислення цього свята.
Перемога – це завжди свято. Але справа в тому, що ця перемога, якою ціною давалася, причини цієї битви, все це нам відомо, яким трагічним результатом явилась вона для українського народу. Тому, ви знаєте, веселощів дуже мало.
Картина «Салют перемоги» створена у сімдесят п'ятому. У сяйві вечірнього феєрверку зображені фронтовик з онуком на руках. Мужнє суворе обличчя ветерана сліпе. Отак художник показав правдиве обличчя перемоги.